Белла, пам'ятаєш Біллі Блека?
Так. Ви вже вивчили українську?
А зачем? У нас в резервации русскому языку дали статус второго регионального. Мне теперь пофиг вообще. Знаешь, Билли, Бандеры на вас немає. А на вас Сталина нету.
Сутінки. Чи можете ви повірити, що цього року я подивився цей фільм вперше, і можете мене привітати або поспівчувати, але так, я це зробив. І кажу я це не для того, щоб здатися якоюсь не такусою, а щоб ви розуміли концепт сьогоднішнього відео. Сьогодні оглядати фільм «Сутінки» буде та людина, яка до цього прочитала книжку «Сутінки». І так, це відео не є оглядом фільму або книги, це скоріше як порівняння, під час якого я буду вам розповідати всякі деталі, які фільм упустить або зробить краще. Таких деталей не буде. Що ж, давайте починати. Фільм починається так само, як і книга, монологом Белли в машині, де вона розповідає, чому і як вона опинилася у Форксі. По приїзду батько показує Беллі дім з однією ванною, і саме на цьому Белла робить акцент, бо саме це її засмучує найбільше тут, окрім, звичайно, фактора того, що вона у Форксі. Після екскурсії вони виходять на двір, і там батько дарує Беллі пікап. Паралельно вона знайомиться з Блеками, а серед них є улюблений вовк всіх вовчиць Джейкоб. Що цікаво, в книзі він сам згадував то, що йому тільки-тільки виповнилось п'ятнадцять, тому абсолютно протягом всієї книги я уявляв його якось так, тільки з довгим волоссям. На новенькому пікапі Белла їде в школу, де стає найпопулярнішою ученицею за перший же день. Вона отримує одразу трьох залицяльників, а також в буфеті знайомиться з ними, з Калленами. Я буду використовувати книжні варіанти імен, а саме Аліса, Джаспер, Емет і Розалія. І, звичайно, окрім цієї четвірки, вона зустрічає його, Едварда. В книзі вона якось не сильно придала значення цьому, вона просто наголосила на тому, що вони всі безмежно гарні, але насправді я не те, щоб сильно знайшов захоплення саме Едвардом з першої ж сцени, але в фільмі він одразу і зацікавив. І це якось більш логічно для цього жанру. Це, напевно, єдина річ, яку фільм зробив краще за книжку. Далі у нас йде абсолютно кринжова сцена в класі. І якщо в книзі вона ще якось могла нормально працювати, то дивитися на неї в фільмі просто неможливо. По-перше, в книзі Едвард взагалі не рухався, і Белла навіть наголошувала на тому, що він виглядає як статуя. В фільмі ж він постійно здає якісь дивні звуки, видає якісь дивні рухи, на це дивитися боляче, на це дивитися дивно, ти не розумієш, що вкоїться. І це ж причому одна з перших сцен, в якій з'являється Едвард. Це перша комунікація головних героїв. І Фу. Не знаю, в книзі реально виглядало якось менш кринжовіше і краще. Напевно, ця сцена реально просто не підходить для фільму. Після дзвоника Едвард просто стає і тікає, а Белла лишається втикати. І наступних декілька днів Едвард харчувався оленями, тому і не з'являвся в школі. Але коли прийшов ситий і не голодний, вирішив поспілкуватися з Беллою на тому ж самому уроці під час їхнього якогось заняття, сенс якого я так і не зрозумів. Він починає її розпитувати про всякі рандомні побутові речі. І за цим діалогом насправді цікаво спостерігати, знаючи то, що Едвард вампір, вибачте за спойлер, який вміє читати думки. І цікаво розуміти те, що, можливо, Белла взагалі перша людина, у якої він це питає, ну принаймні за останні майже сто років точно. Але їх діалог переривається незручним питанням про зміну кольору очей, і Едвард знову втікає. На шкільній парковці Белла вже хоче сідати в свій новий пікап, як тут її ледь не вбив один з її залицяльників. Але, дякуючи Богу, Едвард підбіг до неї, хоча сам був на іншому кінці парковки, і врятував. В книзі перед цим інцидентом вони мали багато комунікацій, вони буквально пару днів в школі постійно говорили, розмовляли. Едвард її розпитував, вона розпитувала Едварда, він, звичайно, їй не відповідав, але між ними вже прослідковувався якийсь не такий флірт. Це ж буквально після першої комунікації тут стається, він тікає, розумію, урізали хронометраж, розумію повнометражний фільм, але ж ви самі ускладнюєте собі ситуацію, ви самі видаляєте момент, коли Едвард з Беллою почнуть хоча б якось спілкуватися і фліртувати. Бо вже в лікарні, коли Белла встала, побігла і знайшла Едварда, як в фільмі, вони фліртували, вони говорили на ті самі теми, але ніхто з них не поводився вороже. В фільмі ж Едвард просто її відшив, причому агресивно і негарно. За це ми Едварда і не любимо. В нашому світі Едвардів Калленів не існує, тому, будь ласка, коли холодає, обов'язково змінюйте шини на своїх машинах. Сцена з екскурсії взагалі відсутня в книзі. І я розумію її головний концепт саме в фільмі. Це якось надолужити всю ту комунікацію, яку Белла з Едвардом втратили за попередні сцени. Але вона нічого нам не дає. Вони просто знову сруться, вони знову гризуться, і немає ніякої комунікації. Ну, принаймні якоїсь комунікації. Ви відчуваєте між цими людьми якусь іскру, вогник, якесь тепло? Ні, вони просто хамлять одне одному. Причому цей чувак явно перебарщує. Белла теж хороша. Звичайно, вона поводиться більш природньо для такої козлячої поведінки, але в книзі у неї взагалі цього не було. В книзі вона за тим Бетменом бігла і бігала до останнього. Ну і добігла, добігла на цілих п'ять книг. Едвард, звичайно, поводиться себе як козьол, каже, ти зі мною не водись, але я хочу, щоб водилась. І що в книзі, що в фільмі непонятно. Чувак, що ти від неї хочеш? Відстань від неї, відстань від дитини. Загалом так, ця проблема в фільмі є, і це, напевно, найголовніша проблема фільму. Це купа непотрібних сцен і дуже мало Потрібних сцен. Категорично мало комунікації Белли і Едварда, і не через те, що у них не було часу, а через те, що цей час заповнюють чимось непотрібним. Також дивна постійна зміна характерів їхніх діалогів. Тут вони сруться на екскурсії, через пару годин вона вже запрошує його на пляж з друзями. Іти на пляж Едвард не погоджується, бо це як би Джейкобова територія, і тому вони вирушають без нього. Так, цей пляж належить родині Блеків, тому Белла з друзями їх і зустрічає на пляжі. В книзі Белла, власне, знайомиться вперше з Джейкобом на цьому пляжі, і нема цієї чомусь доданої деталі, то що вони дружили в дитинстві, гралися. Ні, по книзі вона гралася з його сестрами. Після слів одного із братів Джейкоба про те, що Каллени тут не бувають, Белла вирішує дізнатися про це найбільше, і яким би ви думали шляхом? Шляхом зваблення Джейкоба. Так, в фільмі цього не було, але в книзі вона буквально його зваблює, про це вона згадує неодноразово, і потім вона соромиться цього перед Едвардом. Ви можете подумати, де зваблення і де Белла, але ні, Белла в книзі зовсім інший персонаж. І насправді ту Беллу я можу уявити за зваблюванням. Звабити Джейкоба у Белла виходить, і тому він їй розповідає історію. В обох варіантах історії територію пляжу контролюють вовки, тобі ж блеки. Вони з Калленами давним-давно посварилися через те, як вони полювали на їхній території, тому їх більше і не пускають сюди. Обидва варіанти історії дуже подібні, але фільм опускає найголовнішу деталь, заради якої загалом і писалась ця сцена. Це те, як Джейкоб називає Калленів немертвими. Далі вже за книжним варіантом, коли Белла повертається додому, вона починає гуглити. Гуглити якраз цих немертвих. І там вона і натикається на вампірів. І тобто, в книзі ми маємо одразу після сцени на пляжі вже розуміння Белли, хто такий Едвард насправді. У фільмі, мені здається, вони додали цю сцену для того, щоб натякнути, то що Блеки теж не люди, але в книзі цей діалог теж це розкриває. Тому не знаю. І саме з цього моменту фільм і книга починають йти зовсім різними шляхами. Сцена в Порт-Анджелесі. Подружки Белли вирішують взяти її на шопінг з собою, щоб вона допомогла їм обрати сукні на бал, на який вона вирішила не йти. Але врешті-решт Белла якось від них відбивається, і ітог один. Її починають переслідувати якісь... Але до неї під'їжджає Едвард і відганяє якраз хуліганів. Що цікаво, в книзі Белла зовсім не боялася нападників, вона не боялася, що вона помре, вона була вже готова з ними битися, і Едвард наголосив те, що було видно, то що вона злилася на них. Після порятунку Едвард вирішує, що Беллі треба поїсти, тому він її веде у ресторан. В ресторані він вирішує розповісти про те, що вміє читати думки. Всі думки, окрім Беллиних. Чому саме Беллині думки не підвласні Едварду, в першій частині так і не пояснять. І загалом ця сцена на цьому фільмі і закінчується. І я не розумію, куди ви так спішите? У вас буквально персонажі навіть не познайомлені до кінця. Вони сказали пару слів одне одному, і все. Це вся їхня комунікація. Буквально.
В книзі ж вони після цього побачення ще добу разом провели. По дорозі додому Едвард і зізнається Беллі, те, що він вампір, і вони доволі мило спілкуються про різні речі, вона питає у нього про його родину, і він навалює їй лор. Загалом, названий батько Едварда, Карлайл, перетворив того у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли йому було сімнадцять. Потім перетворив свою дружину Есме і хотів, щоб у Едварда теж була друга половинка, тому перетворив Розалію. Але вона Едварду не підійшла і почала зустрічатися з пізніше перетвореним Еметом. Про перетворення Аліси ми поговоримо пізніше, але треба знати, що саме вона привела Джаспера, бо він, за сюжетом в книзі, з іншої родини. Він їй розповів про те, що не горить на сонці, він їй розповів про те, що не їсть людську їжу, того, що вона йому не підходить, але загалом їсти він їй може. Вже, знаєте, якось тупо придирався до того, що фільм не йде по сюжету книги, того, що тут вже зовсім інші історії почались, тому просто будемо тримати в голові те, що в книзі було інакше. І так, по приїзду додому Едвард не кинув Беллу, а заснув з нею разом. Так як книжкова Белла вже знає те, що Едвард вампір, Белла з фільму вирішує її наздогнати і теж починає гуглити. Нагуглює вона те, що він вампір, і це вона йому розповідає в найкрінжовішій сцені всієї саги в лісі.
До речі, я вбивця.
Я не вірю.
А в що ти віриш? В чесні вибори?
Я не розумію, цю сцену знімали з ціль, що було погано, чи що. Просто все, що є в цій книзі, жахливо. Акторська гра, прописані діалоги, навіть операторська робота. Ви бачили, як, блядь, цей оператор ходить? Що з ним не так? В книзі це було їхнє перше побачення. Загалом там було все те саме. Едвард показав те, що він не горить на сонці, і те, що це шкіра вбивці Беллу. Але я не знаю, це все було якось більш природно, більш логічно, ну і не кринжово. До речі, їхній перший поцілунок в книзі стався якраз на цьому побаченні в лісі. В фільмі вони вирішують надолужити саме зараз всю ту комунікацію, яку вони пропустили з попередніх сцен. Едвард розповідає все, що він знає, і про себе, і про свою родину. Навіть те, що він не розповідав Беллі в книзі. Наприклад, в книзі про те, як перетворити людину на вампіра, їй якраз розповіла Аліса, бо Едвард був проти того, щоб Белла знала процес перетворення. Я не знаю, як критикувати цю сцену, бо, на мою думку, вона заслуговує поваги, бодай за те, скільки мемів вона породила в культурі, починаючи з-за кордону, закінчуючи нашими рідними кровосісями.
Скажи.
Кровосіся.
Що ж, давайте поговоримо про слона в кімнаті. Персонажі.
І якщо я скажу те, що вони зовсім інші, ніж в книзі, я не скажу нічого. Почнімо з Белли. Белла абсолютно інакша. Почнімо з того, те, що Белла в книзі принаймні цікавий персонаж. Вона щось робить, вона сміється, вона жартує, вона якось до себе привертає. Що я не можу сказати, звичайно, про персонажку Крістен Стюарт? Бо це якийсь жах. Я не розумію, або їй сказали грати погано, або вона з Паттінсоном посперечалася, хто гірше зіграє, але на це дивитися просто неможливо. В неї рот не закривається, і не через те, що вона багато обговорить, а через те, що вона їм дихає. Вона постійно дивиться якось невдупльона, і вона просто не цікава. Белла ж в книзі е, описується як смішна, харизматична, весела, цікава. І, в принципі, це все вона і має. В неї бувають якісь смішні жарти, з яких навіть я трошки сміявся. В фільмі ж вона жартувала лише один раз, і то з цього зробила якийсь подвиг. Її друзі з цього так сміялися, ще й наголосили на тому, що от ух ти, юмористка. Критикувати Едварда з фільму за те, що він не схожий на свого книжкового друга, я не буду, тому що, на мою думку, в фільмі він більш адекватний. Принаймні, у нього відсутні ці от якісь власницькі нахили. В книзі він жахливо контролює Беллу, забороняє їй половину речей, каже, що вона вб'ється, якщо він відійде від неї на пару секунд. Тому, власне, він і був тоді в Порт-Анджелесі поруч того, що він її сталкер. Едвард, окрім того, що й аб'юзер в книзі, він ще й сталкер. Він не тільки дивиться на те, як вона спить, він ще й слідкує за нею постійно, коли вони не поруч. Можливо, для когось це здається романтичним, милим і якимось турботливим, але мені здається, це стрьомним, кринжовим і, напевно, антиромантичним якимось. Бо, ну, Едвард просто хворий, який... <laughs> якийсь хворий дід, буквально. Романтизувати цю його дивну поведінку ми тут не будемо, ми її всі дружно засудимо і похвалимо Едварда з фільму за те, що він не такий. Що ж, після цієї сцени у них чомусь починається романтика, і як справжня пара вони вирішують познайомити одне одного з батьками. Белла знайомить Едварда з батьком, а Едвард знайомить Беллу зі своєю родиною. І давайте, якщо ми вже почали про персонажів, поговоримо про Каленів, а саме про їхню адаптацію. Що Емет, що Есме абсолютно не цікаві як в книзі, так і в фільмі. Вони передані чудово, того що вони що там, що там нічого не роблять і абсолютно ніяк не зацікавлюють глядача або читача. Просто десь на фоні ходять зі своїми партнерами Розалією і Карлайлом. Персонаж, у якого фанбаза ледь не така сама, як у головного персонажа. Серйозно. Купа едітів, купа фанфіків, купа мерча і купа фанатів. За те, що вони змогли так популяризувати другосортного персонажа з книги, я надаю перевагу Саме Карлайлу з фільму, тому що він тут принаймні цікавий і правда доволі харизматичний. А от Розалія мене бісить. В книзі вона просто існувала на фоні, вона так злилася на Беллу, але чи можемо ми її за це засуджувати? Думаю, ні. Да, вона злилась, але якось так невинно, на фоні, не напрягала. В фільмі ж вона просто дуже сильно дратує, і, звичайно, ми її ще всі засудимо за те, що вона потім пішла до Деймона Сальваторе з щоденників вампіра. Не знаю, трансформація з нейтральних на бісячих персонажів мені якось не до вподоби, тому Розалії точно мінус. В фільмі її якось забагато, і повірте, її справді забагато по зрівнянню з тим, скільки її є в книзі. І краще вони передали весь цей час, який приділили Розалії, Джасперу. Бо Джаспер справді класний персонаж, і його доволі сильно урізали для фільму. В фільмі його прибрали з компашки вампірів-супергероїв, бо йому не дали його здібностей, які він мав у книзі. Тобто по книзі у нас є Едвард, який читає думки, Аліса, яка бачить майбутнє, і Джаспер, який вміє розряджати обстановку. Так, дивний дар, який корисний не як для персонажів, а скоріше як для самої Стефані Майер, тому що кожен раз, коли Белла дізнавалася якусь шокуючу інформацію, через яку вона мала бути в тотальному шоці, з'являвся Джаспер і прибирав всі її почуття та емоції. Загалом для фільму ця здібність не потрібна, тому не дивно, що її прибрали. А, і персонаж, якого в фільмі просто передали ідеально, це Аліса. Аліса – це, напевно, еталон того, як мають переносити персонажі з книги у фільм, бо вона себе поводить абсолютно точно так само, як і у книзі. Вона виглядає абсолютно точно так само, як і у книзі. Вона просто буквально персонаж сторінок. Думаю, її можна перенести в наш список ідеальних адаптацій. Окрім родини, Едвард також показує Беллі свою кімнату, в якій нема ліжка, бо він не спить. Хоча в книзі, мені здається, ліжко було, лише воно було не для сну. Але я ніяк не міг знайти цей момент, і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пам'ятаєте ви, що у Едварда в книзі було ліжко. Далі у нас іде гра в бейсбол, про яку нічого не скажу, бо вона просто не цікава. Але цікавий її кінець, того, що її переривають головні злодії загалом всього фільму. Знайомтесь, це у нас Вікторія, Лорент і Джеймс. Вони також вампіри, тому Каллени починають переживати за Беллу, бо хоч вона і поводить себе як амеба, вона все ж таки людина. До речі, ми маємо абсолютно два різних варіанти вводу злодіїв в історію. В книзі вони з'являються наприкінці, сцена з бейсболом – це буквально перша сцена, в якій вони фігурують.
І з їхньої появи і починається остання арка. У фільмі ж нам їх показують вперше ще на початку, десь де Белла шукала Едварда по всій школі того, що він їв. В книзі відчувається, як Майер дописала їх буквально в останній момент, як вона переписала загалом жанр всієї історії. Вона вирішила, що це тепер трилер. І щоб не було так паловно, вони додали одне видіння Аліси про те, що вони з'являться наприкінці. У фільмі ж ніби роблять все правильно. Вони інтригують нас їхньою появою, вони показують нам їхні злочини, їхніх жертв. Але це просто банально не потрібно. Це ні до чого не призводить. Абсолютно логічно було б, якщо Белла почала звинувачувати або принаймні підозрювати Калленів в цих нападах, бо вона ж не знала те, що вони не їдять людей. До речі, я теж не знала, бо я про це забув згадати. Але вона навіть не додумується до цього, і навіть після того, як Едвард їй каже: «Белла, я вбивав людей», вона навіть і мислю не підпускає до себе про це подумати. І я не можу сварити цей момент, тому що це абсолютно точно підпадає під характер персонажа Белли в фільмі. Це абсолютно тупа персонажка, я не знаю, вона не зробила нічого для фільму, тобто вона... Нащо ви мені її зіпсували? Нормальний персонаж був. Навколо вбивств цієї трійки в фільмі якось відчувається така якась детективна нотка. Але вона абсолютно не розкривається і вона уривається в землю, ну, її просто нема, немає її фінішу якогось. Нема розв'язки, розумієте? До речі, довге волосся Лорента і Джеймса – це подарунок від стилістів фільму, не знаю, режисерів чи сценаристів, без поняття. Бо в книзі вони обидва короткострижені і виглядають насправді нудно і нецікаво. Тут якось вже постаралися над їхнім дизайном покраще. Джеймс нюхає запах Белли, і Едвард її швидесенько уносить і увозить. У книзі Белла вигадує план втечі, по якому вона має засмутити батька, його дуже сильно ранити і відпустити його. Для мене завжди ця сцена була дивною, тому що який батько відпустить свою неповнолітню доньку вночі на вулицю, що б вона йому не сказала. Але ця історія далека від логічності, ми до цього маємо вже звикати, тому Белла їде у Фенікс, де сидить в номері з Джаспером і Алісою, поки їй не подзвонить Джеймс і не скаже, що його мама у неї в заложниках. Вона вирішує її врятувати і по проханню Джеймса приходить в свою стару танцювальну студію сама без жодного вампіра. Белла приходить до Джеймса в танцювальну студію, і хто ж міг подумати, він її намахав. Він їй починає погрожувати, розповідає їй величезніший секрет про походження Аліси. Насправді Джеймс раніше вже нападав на подругу Карлайла, і це була якраз Аліса, яку Карлайл в останній момент врятував. Вампіри в цій історії позиціонуються як такі собі хижаки. У них є бездоганна зовнішність, якою вони приваблюють людей, а також у них є отрута в зубах.
Цією отрутою вони перетворюють людей на вампірів, якщо не вб'ють під час нападу. Так як Джейн скусив Беллу, в ній тепер отрута і йде травма того, що треба її висмоктати. І чи зможе Едвард її висмоктати? Едвард, звичайно, може, він її рятує, все добре, і в кінці книги вони йдуть на бал. Абсолютно такий самий бал, як і в фільмі. Вони там так само зустрічають Джейкоба, який каже Беллі те, що його попросив передати їй батько, те, що вони за нею слідкують. Вона за це трошечки лицемірно дякує, і він на цьому йде. Але в книзі ще й натякає на те, що йому подобається Белла. Белла з Едвардом танцює. Після балу у них стається діалог. З їхнього діалогу нам стає зрозуміло те, що Белла хоче бути такою ж, як і Едвард. Вона хоче бути вампіркою. Але Едвард чомусь забороняє їй бути такою. Він це аргументує тим, що вона вб'є своє життя, він не хоче цього, але кого, в принципі, колише, що хоче Едвард. Я вже казав про контроль Едварда, казав, що він мені не зрозумілий, хоча тут його зрозуміти я, в принципі, в теорії можу, тому що це якась така, ну, турбота, що ли, про людину, яку любиш. Він хвилюється те, що вона зіпсує собі життя, він не хоче, щоб вона ставала таким, як він, бо він себе вважає монстром. Едвард робить вигляд, що він хоче її перетворити, звичайно, він її тролить, і на цьому закінчується книга. А фільм закінчується на тому, що нам показують Вікторію, яка буде мститися. Загалом, що я можу сказати про книгу і про фільм? З приводу книги це було тяжко. Це тяжко читається, хоча я не можу сказати, що історія погана чи не цікава. Це було непогано, але тяжко. І я довго думав, чому саме було настільки тяжко. І мені здається, головна проблема – це в авторці. Саме стиль авторки якось не підходить особисто мені. Але було цікаво, і було цікаво саме з цією думкою, те, що я торкаюсь чогось такого культового, всім відомого, всім улюбленого, і було цікаво, за що ж так люблять цю історію. Хоч я не можу сказати те, що вона мені прям дуже сильно сподобалась, і не можу сказати, що це прям варто тої популярності, яку воно має. З приводу фільму я справді думав, що не буде настільки погано. Коли я читав книгу, я теж думав, що це буде прям жахливо, як всі кажуть, і це, в принципі, так і було, це не було погано. Про фільм я можу сказати чітко і впевнено, це було реально погано, це було тяжко дивитися, це було неможливо дивитися. Я серйозно розтягнув перегляд на пару днів, тому що мені просто треба було відпочити. Акторська гра, що Паттінсона, що Стюарт, це просто жах, це, звичайно, ви всі це знаєте, ви всі це бачили. І я точно не та людина, яка буде вам розповідати, що це геніально і просто ніхто цього не зрозумів. Попри це все, я реально можу сказати, що цей фільм культовий. Чому, я розумію, бо це неймовірна атмосфера, це гарна, гарна операторська робота, це гарні саундтреки і легендарні меми. Щодо самої історії, то до неї є багато питань.
І неважливо, ви або читали книгу, або дивилися фільм. Загалом історія одна, дуже подібна, хоча в фільмі, звичайно, гірше. Так, питань багато, багато нелогічностей, багато сподівань на другий фільм. Розумію, що марно, але він, скоріш за все, буде продивлений, книга буде прочитана і, напевно, це все буде оглянуто. Все залежить від вас. Єдине, за що б я не пред'являв би цьому фільму, за що популярно йому пред'являти, це різниця у віці головних персонажів. Я сам фанат поговорити про психологічний вік, про те, що це просто неможливо, що будь-якому вампіру не буде цікаво з підліткою. Але в цій ситуації я бачу трошки інший розвиток подій. Наскільки мені здається, Белла зацікавила Едварда в першу чергу саме тим, що він не може читати її думки. І це буквально перше створіння, з яким Едварду цікаво спілкуватися. Загалом, романтична історія виправдана, сам факт її існування виправдан, відношення цих персонажів одне до одного не виправдано. Читати книгу я дуже сильно рекомендую всім фанатам фільму, вам це точно сподобається, ви побачите багато чого нового і, можливо, навіть не фанатам сподобається. Я не можу сказати, що книга погана, я їй поставив чотири з п'яти. Загалом я можу з певністю сказати, що книга набагато краща за фільм, і це, знову ж таки, один нуль в користь книг. Порадьте якісь фільми, які кращі за книги. <laughs> Нарешті я буду читати книги, але принаймні я подивлюсь фільм. Загалом, я дуже сильно вам дякую за цей перегляд. Я дякую за те, що ви були зі мною. Пишіть ваші думки, пишіть все, що хочете, лайкайте, підписуйтесь, просувайте якось відео, бо треба показати Ютубу, що вам було цікаво. Якщо вам було не цікаво, ставте дизлайк і теж дійсно. Не забудьте про дизлайк. Не забуваємо всі донатити, не забуваємо жити своє життя, не, не забуваємо їсти, спати, ходити на роботу, заробляти гроші, щоб що, щоб донатити і радувати своїх близьких. До скорих зустрічей, всім пока! Ха-ха-ха-ха.